Вітаю, мої хороші! Дуже рада вас вітати на нашому спілкуванні. І сьогодні ми піднімемо тему, яка є для когось вкрай важливою, для когось просто важлива, але це питання дійсно постає в багатьох людей. В одній з заповнених анкет звучить так. Не можу підійти до наставника, звернутися про допомогу, бо боюсь, що наставництво платне, а коштів на це не вистачить. Дуже цікаве, насправді, і цінне питання. І це класно, коли людина усвідомлює, що це дійсно чогось варто, але що саме це варто? Коли ми кажемо з вами, що не вистачає сміливості попросити про наставництво, це, ну, как би, питання коштів на даному етапі, да? Але це зрозуміло. Коли ми як люди розуміємо, що ми платимо завжди і за все, це вже інше питання. Просто чим ми платимо? Хтось платить часом, хтось платить грошима, хтось здоров'ям, хтось своєю енергією. Це неминуче, і кожен з нас має свій шлях випробування. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що хочемо ми того чи не хочемо, але ми завжди з вами платимо. Насправді, тут просте питання полягає в тому, що скільки це коштує, а цінність тому це взагалі важливо для мене. Тобто, ем, якщо в мене виникає таке питання, то для мене це воно ні про що. Тобто, це як, ем, знаєте, ви спілкуєтесь з людиною, вона каже, що я там хочу якусь нову сукню, да, або чоловік каже, хочу нову машину. Якщо ви просто хочете, це на рівні «хочу», то ви не хочете, тому що ви починаєте пояснювати, це дорого, це отак-то, я не розумію цих цін, а чому так коштує. Знаєте, є такі речі, які по факту називаються «воно так коштує». На кожен товар є свій купець. Да? І от тут так само, якщо в пріоритеті у тебе не стоїть наставництво, то ти будеш шукати багато виправдовувань. А, боюсь підійти, дорого коштує, немає часу. Ми починаємо шукати безліч причин, аби не піти в наставництво. Вот. А, якщо наставництво є тим, що може допомогти тобі рухатись вперед і вирости духовно, знайти відповідь на важливе питання, хіба це не вартує твоїх ресурсів?
Як часто ми говоримо собі, що не маємо часу або грошей на щось, що насправді не є важливим чи пріоритетним для нас? В Біблії сказано дуже класне місце, мені воно дуже подобається, Матфія шість двадцять один. Де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо твоє серце справді прагне розвитку та змін, ти знайдеш спосіб, як інвестувати в своє наставництво. Можливо, сьогодні ти бачиш це як витрату, але насправді це вкладання в твоє майбутнє і твою духовну подорож. Пам'ятайте, Бог завжди забезпечує нас необхідним, коли ми даємо йому місце в своєму житті і йдемо за його волею, він завжди дає нам все необхідне. Сказано там же в Матфея, тільки шість тридцять три. Шукайте ж найперше Царство Боже та правди Його, а все це вам додасться. Тобто, що для вас є важливим, по ходу додасться. Навіть насправді хочу вам сказати, інколи ми думаємо, що сьогодні мені важливо зараз то-то, то-то, то-то зробити, ніж наставництво, ніж прочитати Біблію, ніж якісно помолитися. Ми шукаємо різних кучу причин. А проходить час, і ти розумієш, що є такий момент, а дійсно, я був зайнят не на важливу справу. Це раз. По-друге, може статися так, коли ти йдеш таки за Богом, ти вивчаєш якісно Біблію, ти молишся, ти дійсно береш десь пост, да? Тобто ти якісно в кожному дні приділяєш час для свого спілкування з Богом. І ти розумієш, що ух ти, пройшов якийсь час, а мені ця річ не потрібна. Тому що Бог замість цієї річі дав набагато щось цінне, більше. Ну, до прикладу, е- я дуже хотіла жити в домі, але ми довгий час орендували з чоловіком квартиру. Але в якийсь момент ми таки купили дом. Мало того, ми купили не маленький, як ми думали, купимо, а ми купили, ну, дуже великий, майже на сто квадратів. Тобто ти такий, ого, Господь, ого, да? Тобто ти думав про одне, а отримав набагато більше. Так само було і з машиною. Мені Бог першу машину подарував. Тобто купити за п'ятсот доларів хорошу машину, це ми з вами розуміємо, що разве ж тільки «Жигуль» якийсь, да, але я купила імпортну машину. Це було неймовірно круто. Тобто я хочу вам сказати про те, що коли ми довіряємо свій шлях Богу, Він піклується про наші якісь бажання, потреби, якусь таку штуку, яка є для нас сьогодні важливою. І для того, щоб нам з вами піти далі, подумати над цим питанням, чому ми ставимо взагалі е, своє духовне зростання на вагу з ціною, або на вагу з часом, або на вагу з пріоритетом, що сьогодні це не цінно, не варто того, да? Ми не хочемо втрачати енергію якусь, да, там, і тому подібне.
Є декілька історій. От одна історія – це теж в Матфія, дев'ятнадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять другий вірш. Ви знаєте цю історію, всі ми його добре знаємо. Багатий молодий юнак прийшов к Христу і питає: все зробив, все так класно, все добре. Що я ще маю зробити, щоб потрапити до вічного життя? А Ісус що йому сказав? Тримайся заповідей. Да? Відповідь юнака: дотримуюсь. Але що ще й потрібно? Тоді Ісус сказав: якщо хочеш бути досконалим, піди, продай майно своє і роздай убогим, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною. І ми знаємо, що юнак пішов засмучений. І я хочу вам показати, що багато з нас в якийсь період свого життя схожі на цього юнака. Це не означає, що всі такі круті, ділові, ми всі постійно ідеально читаємо Біблію. Я зараз хочу вам сказати про те, що інколи ми буваємо в такій позиції, що суєта нас може поглотити. І дійсно, ми, знаєте, от у мене в наставництві є декілька людей, які читають Біблію, знаєте, поки не йокне. І ця людина читає вже другий, п'ятий, сімнадцятий розділ прочитала. Щось нічого не йокає. Тобто, прочитавши сімнадцять розділів і в тебе ні разу нічого не йокнуло, в мене питання. Я коли розбираю, у мене в кожному вірші є якісь інсайти, якісь прикольні штуки, хочеться записати ці тези і так далі. А у людини, прочитавши сімнадцять розділів, нічого не йокає. Я не засуджую, я хочу показати про цінність, що ми робимо, що ми вибираємо. Прочитати Біблію як художній твір чи поглибитись в свій духовний розвиток. Що я готов залишити задля цього, а що я готов витратити задля цього. Ми знаємо також в Новому Заповіті є вдова з двома лептами, да? Марка дванадцять, сорок один, сорок чотири. І ми знаємо, що Ісус тоді сидів, да, біля скрам-, кра-, цієї скраб-, скра-, скарбниці, і Він сказав таку штуку, да, що вона віддає все, що в неї є, денну їжу. Тобто вона в цей день, е, постилася, молилася і віддала с-, е, свої гроші, да, не їсти, а на те, щоб присвятити час для Бога. Вона не просто так прийшла до цієї скарбниці. Е, є жертва, тобто в стосунках з Богом завжди є жертва, жертва часу, жертва енергії, жертва грошей, тому що інколи треба, е, відкласти роботу. До прикладу, теж один з моментів. Я коли була трошки молодою, да, двадцять років, е, працювала в дуже класному магазині, е, він тільки перший торгівельний центр від-, відкрився в Дніпрі. Е, І графік був такий, що два через два, і ти випадаєш в неділю. То я себе так вела, що мені навіть не треба було шукати заміну, мене просто в цей день відпускали. Тобто я настільки була і стала важливим працівником, що мене просто брали і відпускали. Не, не треба було мінятися. Хоча була, були випадки, коли треба було мінятися, тому що або завоз нового товару, да, тобто було багато справ, які треба було вирішувати, то заміна потрібна була. Але зачастую мене просто відпускали, тому що я повела себе як професійний працівник. Тому що для мене було важливо зробити так, щоб в неділю піти до церкви, щоб ввечері відпроситися на групу біблійну, розумієте, і так далі. Ми завжди йдемо на жертви. Чи не завжди? А, так, ще є в Матвія, тринадцятий розділ, з сорок п'ятого по сорок шостий. Ісус розповів притчу про купця, який шукав гарні перлини. Коли він е, знайшов одну перлину великої цінності, він пішов і продав усе, що мав, щоб купити її. Царство небесне подібне до купця, що шукає добрі перлини. І, знайшовши одну дорогоцінну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Ця історія нам нагадує, що іноді потрібно відмовитись від багатьох речей заради одного, що є найважливішим. Якщо наставництво чи духовний розвиток – це твоя перлина великої цінності, варто пожертвувати іншими речами, щоб досягти цього. Це справжня віра та відданість, які вимагають жертв, але вони завжди приносять незрівнянну цінність і благословення. Е, Я знаю, що може для вас десь трошки зараз буде таке щось сумбурне, да? Незрозуміле, да? Але тим не менш ми піднімаємо ці питання, тому що вони насправді вкрай важливі. Тому що якщо ми не будемо акцентувати на тому, що ми вкладаємо, чим жертвуємо, то для нас наставництво, то для нас духовний розвиток, взагалі читання Біблії, молитва, вони мають інший сенс. Це просто, знаєте, мати плюс одну задачу в списку на день задач і поставити галочку «Я зробив». Але коли ми робимо важливу річ для себе, чомусь ми дуже сильно радіємо, що ми це зробили. Ну, до прикладу, якщо ви будуєте свій бізнес, ви досягли якогось розширення по сфері своїй, да, ви такі: ух, як круто, ми так класно закриваємо цей квартал, які ми молодці, продажі виросли. Ви пишаєтесь, ви кричите мінімум тиждень про те, що така класна команда, як ми класно розширились. Так само має бути і тут, коли ти зростаєш, коли ти вкладаєш е, свій час, свою енергію, е, свої гроші, все необхідне для того, щоб розвиватися, воно і звучить навіть інакше. Розумієте, да?
І от я хочу, щоб ми з вами розуміли, в цьому ми обираємо, в чому наша цінність. І якщо духовний зріст не є для нас цінним, то це зрозуміло. Але знов-таки, період першої історії, про яку ми говорили, да, про юнака, він може бути настати. У нас дійсно бувають різні травми. Я чую від багатьох сьогодні віруючих про те, що в депресії. Да? Депресія – це взагалі, щоб ви розуміли, це перший стан, коли ти відвертаєшся від людей. Друга позиція, другий стан, ти відвертаєшся від самого себе, тобі починає бути огидно навіть на самого себе дивитися, ти сам собі противен. А потім ти відвертаєшся від Бога, бо у тебе починаються претензії до Бога. Це є депресія. І в мене питання, як віруюча людина, яка називає себе віруючою, може прийти в стан депресії? А легко. Тому що не піклувалася про те, в якому оточенні знаходиться, що робить, з ким робить, як робить. Тому що не піклувалася про себе, не читала якісну Біблію, не молилася, не приділяла час своєму саморозвитку, читаючи будь-які книги. Ми зараз не говоримо тільки про Біблію. В принципі, розвиватися, чимось займатися для себе, хобі якесь ще мати додатково. А потім у нас претензія до Бога. А що не так? Дійсно, що не так? Чому я свою відповідальність скидаю на Бога і кажу, ти виноват? Так легше, тому що дитяча позиція. І от коли ми з вами дорослі люди, ми маємо розуміти, хочеш, не хочеш, ми чимось заплатимо. Це або гроші, або час, або енергія, або здоров'я, і може бути різних багато пунктів. Ми все рівно щось чимось заплатимо в будь-якому випадку. Немає такого поняття в житті, щоб ти не заплатив. Навіть в стосунках з чоловіком майбутня дружина, вона покидає батьківський дом, щоб прийти в новий, створити щось нове. Так само чоловік. Він покидає те, що було йому звиклим, зрозумілим, приходить до дружини будувати щось нове. Ми завжди платимо ціну, жертву, час і все інше. Завжди. І від нас залежить, як ми цим будемо користатися. З поганої точки зору, плюючись, розказує з ропотом, що все погано, і як мультики Лунтик, піявка, все плохо, все плохо, все плохо. Або навпаки, ми як віруюча людина дякуємо, кажемо, Бог, допоможи, це для мене є цінним, як то зробити, як поговорити, як домовитись, да, або просто вирішити моє питання, взяти пост і так далі. Але ні. Ми зачастую беремо позицію «я не можу». Я не можу, бо я не можу. Це дорого коштує. Або це ще щось там. Ми шукаємо причини. І от е, давайте роздумувати над тим, е, чи може взагалі на вазі стосунки з Богом Стояти з грошима, з часом, ще з чимось. Тому що, знаєте, поки ти молодий, в тебе є багато енергії. Ти проживаєш це шалене життя, поїздки, якісь екскурсії, служіння, евангелізації, щось масштабне, щось ні, друзі, дні народження, багато чого відбувається. Настає середній вік, коли ти уповільнюєшся. І ти розумієш, да, молодь класно, є що згадати, але на сьогоднішній момент ти виснажений. Ти вижатий так, що цитрусу в тобі нема всередині, соку немає. І це я говорю не про фізичний стан, що ти старішаєш, а я про твої емоції, про твою емпатію, про ментальний розвиток, про психологію, про твій духовний зріст. Все це вижати дуже сильно, тому що ти робив, просто робив, тому що так треба було робити. Не було зросту, не було акценту. І знаєте, кожен, хто заповнює анкету, вже їх так багато, я дивуюся, що причому заповнюють з різних церков, з різних деномінацій. Люди досі, у когось там п'ять років віра, у когось трошки менше, у когось більше, у когось вообще Д В Р він. Ніколи не було наставника, ніколи не зверталися. Для мене це дивно, тому що в Біблії є такий дар. І в мене питання: ти впевнений, що в твоїй церкві нема наставництва? Як виявляється, є, але ми не підходимо, ми не просимо. Тому що ми думаємо, що це, за це треба заплатити то часом, то грошима, то ще чимось. Да? В першу чергу часом ти будеш платити, тому що є домашнє завдання. Той, хто потрапляє до мене, знає, що духовний щоденник треба заповнювати, там пункти, і це треба робити. Це вкрай важливо робити кожен пункт. Без нього ми не йдемо далі. Приходити на майстер-майнди, приходити на індивідуальну консультацію. Да? Бо зростання інакше не прийде, не буде якісної рефлексії і аналізу. Тому що інколи людина робить рефлексію, але коли інша людина підсвічує щось, такі, ух ти, точно, а я й не помітив. Так от, щоб помітити, потрібна інша особа. І Бог, ми знаємо, спілкується і через людей, тим паче через наставників. Тому шукайте наставників, будьте благословенні, просувайтеся в моєму наставництві, хто вже є. Будьте тими людьми, які піклуються про себе і про свій стан, з яким прийде на день суда. Тому що кожен з нас туди прийде. Що ми там будемо робити? Що ми скажемо? Господь, у мене таке важке життя було, що я... У мене не було часу, як я тут читати Біблію. Я ще не розумію, а чому у мене така маленька нагорода? Ну я ж вірував. Ну так просто вірував, тому ти і заходиш з маленьким вінцем. А якби ти вірував і робив, А робити це треба не тільки служити для людей, а це і виділити час собі, послужити для себе. Христос тому є приклад, як часто Христос уходив самостійно молитися. І майже цілий день його могло не бути, тому що Він вкладав в себе для того, щоб можна було піти далі і віддавати. Але ми поки молоді, це класно. Я сама знаю, теж була така шалена, багато. Ми, поки були молоді, були в декілька служіннях, і в обласному, і в сімейному, і в жіночому, і недільна школа. Настільки все було багато, ще й молодіжний, я була ще молодіжним лідером, одним з. Тобто служінь було ну, просто безліч, поки ти молодий. Але настає момент, коли ти розумієш, це все хорошо, але де я в цьому всьому? Де моя цінність, де мій пріоритет, де мій фокус? Тому що стає момент, хоч не хочеш, да, ти уповільнюєшся, і ти вже все тягнути не можеш. І це нормально, абсолютно нормально. Але чим ти займешся в цей момент? Ти опустиш ручки, станеш прихожанином, і ти все ж таки підеш в духовний розвиток, досягати певної мети, щоб прийти в день суда і отримати велику нагороду. Ось такі коротенькі побажання від мене вам. Мені б хотілося, щоб ви ще раз пороздумували над історіями, які я вам дала, тому що вони, ну, як на мою думку, я підготувала дуже важливі історії, які показують, що жертва вона є в будь-якому випадку. Перша історія – це гроші, інша історія – це ніби гроші, але там людина бере пост на цілий день, вона відмовляється від їжі, від води, щоб попоститися, помолитися і бути з Богом. І третя людина, яка шукає перлину. Хто ви в цьому всьому? Який у вас сьогодні період життя? Проаналізуйте, дайте відповіді мені, напишіть, я буду мега щаслива, якщо буде е, якийсь контакт, да, віддача, я буду розуміти ще ваші точки зору і погляди. Але коли будете писати, будьте ввічливі, будь ласка, пам'ятайте, що ми знаходимося з вами е, да, в соцмережах, і ми маємо проявляти повагу до кожного, з ким ми спілкуємося. Всіх обіймаю, всім дякую, будьте благословенні.